Ну що ж, хтось таке наплів Дональду Трампу, якими дорогами ходили генерали, що в нас океан був, виявляється. Ну зараз ми це все будемо розвінчувати і до нього доносити. Між тим палає Російська Федерація так, що навіть не знаю, з чого ранок починати. І те відео хочеться подивитися, і це зараз будемо разом дивитися. І наслідки ударів більш ніж ефективні НПЗ один за одним. Отак як просто падають карти, зупиняють свою роботу. Зеленський поговорив з Моді. Що дасть ця розмова з непростою Індією. Прямий ефір Ютуба 24-го, прямий ефір Ютуба Тараса Загороднього, політтехнолога, який зараз на наших екранах разом з нами і зі мною, Іриною Узловою. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так подобається мені, коли оце замовляю відео і прям не знаю, і те хочеться показати, і це хочеться подивитися. В ніч на вівторок, 12 серпня, мешканці російського Ставрополя якось жалілися, що їм знову не спалось. Я не знаю, їм же має подобатися двіжуха імені Путіна, яку він заповіщав, але вони жалілися на атаку невідомих дронів. Місцеві заявляли про атаку дронів на заводи «Монокристал» і «Нептун». Там лунали вибухи. Також повідомлялося про дим і вогонь на місці падіння безпілотників. Губернатор області з оригінальним ім'ям і прізвищем Владимир Владимиров звітував, що на території Ставропольського краю оголошували безпілотну небезпеку. Завод «Монокристал», один з найбільших в світі виробників штучного сапфіру, корунду, входить до концерну «Енергомера», менша частка у Роснано. Експорт більше 98% виручки. Завод «Нептун» спеціалізується на виробництві систем управління для морських суден, як військових, так і цивільних. Входить він до переліку стратегічних підприємств Російської Федерації. Але і це ще не все. Російський Ярославль. Там теж було більш ніж гаряче, там спалахнула потужна пожежа на заводі, який обслуговував військово-промисловий комплекс Російської Федерації. За інформацією МНС, палає будівля на вулиці Полушкіна Роща. Третій ранг пожежі, 4,5 тисяч квадратних метрів. Загорівся цех лакофарбової компанії. І так прикметно, я оце гуглила, значить, що Ставрополь завод, а там пише вакансії. А так мені <laughs> вже здається, що вакансій там не буде. Ну що ж, пане Тарасе, ми бачимо, що до НПЗ хімічної промисловості, зберігання шахедів долучаються ще й ось такі різноманітні цілі.
Ну так, це є. У нас запитують, чи веде Україна перемовини. Україна вже веде перемовини от таким от чином. Це є, ну, знаєте, в перемовному процесі називається важель тиску на будь-яких опонентів. Тому, в принципі, неважливо, що там буде говорити Трамп з Путіним, за великим рахунком, а важливо оце. І ми повинні чітко розуміти, тому що, знаєте, українців, от чого нам ще не вистачає, от мислити конкретними категоріями. Так? Конкретними категоріями, а конкретна категорія – це кількість знищених ворогів, а кількість знищених НПЗ на території Росії, конкретне запитання пов'язане з тим, чому нам ще не вдається знищити термінали на Балтійському морі, а для того, щоб припинити будь-який експорт російської нафти. І тоді ми будемо замість того, щоб сидіти, шаманіти та тлумачити, що мав на увазі Трамп, так, ми будемо конкретніше запитання задавати, а чого у нас не вистачає для того, щоб це реалізувати. Це, відповідно, урядові програми фінансування нашої оборонки, ухвалення законопроекту Defense City, який дозволить нашим виробникам отримувати пріоритети, які нам не вистачають, в тому числі фінанси, відкривати експорт для того, щоб залучати ресурси в нашу оборонку. І тоді у нас якось веселіше буде взагалі справа рухатись не тільки в знищенні Росії, а взагалі в країні. Тому що оце нам не вистачає українцям, це мислити конкретними речами. От те, що ви показали, це і є конкретика, яка дозволяє Україні диктувати в тому числі волю. І ввічливо дивитися, що там будуть, про що будуть розмовляти, точніше, ввічливо дивитися на Дональда Фредовича і не ввічливо дивитися на Путіна і спокійно чекати, що вони там скажуть. А скажуть вони, в принципі, нічого не можуть, тому що важелів тиску на Україну немає, особливо коли інтенсивність ударів по території Росії, ви бачите, яка. Тобто, дивіться, фактично вже, ну, якщо не помиляюся, другий тиждень іде безперервна атака на хімічну, на нафтову промисловість Росії, на залізницю і все, що з цим пов'язано, так, і залізничну інфраструктуру. А це і є вагоме слово для деяких політиків на Заході, що якщо ви там щось думаєте собі, що Україна повинна десь відступати зі своєї території, ми думаємо, що вам слід не треба так думати. Це погані думки, і давайте переходити до інших більш конструктивних думок.
Угу. Та-та, це не те, що складова перемовного процесу. Ми тут перемагаємо, випереджаємо, і ми знаємо, що таке переможні переговори. І знає, що таке переможні переговори пан Тарас. Тож, якщо ви хочете теж знати, ба більше втілювати всі тактики інструментарії в життя, підпишіться, будь ласка, на курс пана Тараса «Переможні переговори». І це далеко не все, що ми можемо запропонувати. Далі буде більше. Пряме активне посилання прямо в описі під цим відео. Ну і на ютуби наші, звісно, не забудьте на ютуб пана Тараса. Теж посилання знайдете неподалік від курсу «Переможні переговори». І на ютуб 24 також до цифри в 10 мільйонів разом і рухаємося. А щось іще одна новина хороша, яка сьогодні додала мені настрою. Видання Bloomberg поділилося з нами прекрасним висновком про те, що Саратовський нефтепереробний завод, що належить ПАТ «Роснефті», припинив прийом нафти після атаки дрона в неділю. Це вже третій об'єкт цього місяця лишень, який зазнав пошкоджень від ударів безпілотників. Російські та українські військові продовжують обмінюватися авіаційними ударами, нагадує Блумберг. І нагадує, що Саратовське НПЗ, розташований в Поволжі, має проєктну потужність переробки близько 140 тисяч барелів сирої нафти на добу. Але да, враховуючи ці пожежі, яку ми спостерігали 10 серпня в неділю, то мав в минулому часі. Його тривала зупинка може вплинути на внутрішні поставки бензину в період сезонного зростання попиту на пальне та й на загал. Я дивилася російських опозиційних економістів, вони теж, зокрема Володимир Мілов, кажуть про те, що гайки, ціни на бензин вище і вище, і буде гірше і гірше.
Ну так воно є, тому що це має накопичувальний ефект. Спочатку пошкодили, вони десь можливо теоретично могли підремонтувати, потім ще раз прилетіло, потім добили те, що відремонтували. А враховуючи, що зараз є збір врожаю, це величезний попит є зараз на нафту, ну мається на увазі тут більше дизель. І чим більше буде у росіян таких проблем, тим буде краще для нас. І це ж постачання і для фронту, і для цивільної економіки, і багато чого іншого. Зростання цін на нафту – це зростання інфляції, це що накладається ще на падіння залізничних перевезень. У них вже зафіксовано зараз, можна спостерігати, вони офіційно визнають, а вже на 10% в цьому році впало залізничне перевезення. Це свідчить про наростаючу кризу російської економіки, як би вони це не ховали. І причому достатньо суттєве падіння. Ну що таке 10% залізниця? Це говорить, що криза, яку ми спостерігаємо по всіх галузях Росії, вона наростає. Тим більше, от буквально позавчора цікава новина прийшла, раптом здох один з власників найбільшого забудовника взагалі Росії. Ну, 56 років, звичайно, це саме той вік, коли треба вже помирати, особливо враховуючи, що ти маєш доступ до медицини, точно не бухаєш, як там звичайно середньостатистичний росіянин, але 56 років – це якраз той час, коли треба прощатися з життям, особливо коли ти обіймаєш дуже, дуже таку, володієш багатьма статками, говорить, що хотів, щоб продавати свій бізнес, то розуміючи, що криза в будівництві навіть сильно наростає. Так що такі от справи. Тому чим більше буде пошкодження логістичних шляхів, чим більше буде знищення хімічної промисловості, чим більше буде знищено оцих заводів, Вчора СБУшники, наприклад, влупили по Арзамаському заводу, це Нижегородська область, де було знищено завод з виробництва компонентів для ракет Х-101, якими бомбардують Україну. Так що спецслужби працюють, армія працюють. На території Росії ми бачимо гарне таке змагання Малюка та Буданова, хто більше кінчить росіян і знищить об'єктів. Так що це не може не радувати. Оце здорова конкуренція між спецслужбами.
Да-да, пане Тарасе, а оце цікаві оці смерті, взагалі, які відбуваються на території Російської Федерації. По-перше, теж ми, звісно, не будемо їм співчувати, ба більше навпаки, хай тут і напишуть, що я розчеловечена, ну нічого, я переживу, особливо коли це пишуть російські боти, то це ж навіть комплімент, як то інакше його вважати. Пов'язували оцього девелопера, співвласника компанії «Самольот» Михайла Кеніна, який помер у віці 56 років Шойгу. Він, до речі, восени минулого року, писали в російські помийки, хотів продати свій пакет акцій ринковою вартістю 270 мільйонів доларів через фінансові труднощі. Ой, а що ж таке? Я думаю, що компанія «Самольот», як і всі самольоти в Російській Федерації, в них майже все пусть все нормально, але точніше, да, точніше навпаки. Пов'язують його Шойгу, ясно, що вони там відмивали, очевидно, що фінансові труднощі і щось там уже будувати було, але раніше ми говорили про те, що помирають представники нафтогазової теж промисловості, різні там судді оце гинуть, а це вже пішли такі і приватні компанії, чи вони і раніше ці також представники приватного сегменту сектору Російської Федерації чомусь гинули, коли ставали недоговороздатними. 56 років, да, ще міг би жити, років 40, може навіть. Ну, 20.
Ну, так воно і є. Це якраз свідчення того, що поріг скорочується. А те, що в будівельній галузі, ну дивіться, він минулого року, якщо шукав пакет, це значить він тоді ще бачив, що тенденції невтішні йдуть.
Угу.
А зараз те, що тенденції невтішні, є, наприклад, те, що найбільший виробник, наприклад, цементу в Росії перейшов на 4-денну робочий тиждень. Далі ми бачимо, АвтоВАЗ перейшов, КАМАЗ перейшов на 4-денний робочий тиждень. Це означає мінус 20% зарплат. Це означає, що велике затарювання є продукцією, яку немає куди збувати, і багато чого іншого. Тому те, що він там самовбився, мабуть, рази три. Ось, ну, це гарна тенденція, те, що по приватному бізнесу там взагалі йде вже достатньо, вона там просто у нас не розглядається. От нещодавно, десь 2 місяці тому, забрали компанію, пов'язану з видобутком золота. Так? Там власник цієї компанії хотів вилетіти за кордон на власному літаку, його арештувало прямо в аеропорту. А потім компанію забрали на тій підставі, що виявляється, ніхто ж це не підозрював, що це дуже травмоопасна, в принципі, галузь, шкодить екології і багато чого іншого. Тому там процеси йдуть, якраз рубка як з серед приватного бізнесу, так і серед навколо державного бізнесу, звичайно, що вона буде зростати, бо є очевидні речі: чим менше поріг, тим більше бажаючих, ну, знаєте, менше поріг, а апетити залишились ті самі, іде перерозподіл власності, іде там націоналізація багатьох приватних бізнесів, які фактично стають державними. Так що не можна не вітати ці процеси. А те, що вони будуть загострюватися, це стає однозначним. Так що можна їм тільки побажати великого-великого успіху у знищенні один одного. І щоб всі, як ви сказали, що українці не будуть ображатися, якщо їх будуть називати розчеловіченими, коли це стосується росіян.
Угу. В них, до речі, ще й брак мільйона вантажників, водіїв і кладовщиків. Теж непогано, що це всі сфери відчувають вже і дефіцит кадрів, бо більше мільйона вбитими, пораненими, 700 тисяч плюс на нашому полі бою, інші скалічені, решта задіяні в військово-промисловому комплексі. Хай там все встане скоро з такими темпоритмами.
Ви правильно зазначаєте, хоча у Росії, звичайно, є резерв, де вони могли взяти робочу силу, це сама Середня Азія, та сама Північна Корея. Ось вони, в принципі, працюють над цим, то не слід їх теж недооцінювати. Але ж так просто це ж теж не замінюєш тих людей. Це треба ще навчати техніці, як це буде працювати, і це довготривалий процес. Але те, що, ну, знов таки, тут ключова, те, що я завжди говорю про залізницю. Україна повинна працювати саме над залізницею і над літаками, тому що це логістика, інфраструктура. Якщо <laughs> не працює залізниця, ти можеш виробляти на свої заводи все, що завгодно. Питання в тому, як воно потрапить у ту точку призначення, де вона призначена для застосування, ну, припустимо, та сама зброя. Тому ці процеси вже приховати навіть росіяни не можуть, хоча вони дуже сильно позакривали статистику, але стан економіки можна вирахувати, ну, от за такими непрямими ознаками, як, наприклад, швидкість пересування російських поїздів, так? Можна порахувати, скільки вони перевозять вантажів, і навіть вони це там не приховують, те, що це йде. Можна подивитися на конкретику, пов'язану з зупинкою оцих величезних підприємств машинобудівних. Якщо у вас так все добре, то чого ви на чотириденний робочий тиждень це все переводите? І багато чого іншого.
Угу. Все компактне, як врожай, як ви мені розповідали раніше, і сьогодні ми нагадались, так і все інше. Буде все скоро компактне, точніше, нічого не буде. В п'ятницю Дональд Фредович скаже Путіну, що він закінчив цю війну. Ми одного разу обговорювали це, він не збирався зі мною сперечатися. Наступна зустріч буде між Зеленським і Путіним або Зеленським, Путіним і мною. Я хочу організувати зустріч між цими двома лідерами. Я думаю, що моя зустріч з Путіним буде вдалою, але може і невдалою. У мене є такі експерти, інколи кажуть, да, може да, може ні. Мене трохи турбує той факт, що Зеленський казав, я маю отримати конституційне схвалення, тобто в нього є дозвіл на війну і вбивства, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, тому що обмін деякими територіями буде. Це все цитую Дональда Трампа і частину його феєричних заяв, які пролунали напередодні. Він обіцяє, що спробує повернути частину цих територій України. Каже, Росія окупувала частину найцінніших. А ще виявляється, я щось просто не знала, що в нас океан був. Давайте ми почуємо трошки фрагмент цього виступу Дональда Фредовича і повернемось.
Обмін територіями таки буде. Про це знаю і від Росії, і з розмов з різними людьми, на благо, для добра України. Хороші речі, непогані речі. Також деякі негативні моменти для обох, тож є і хороше, і погане. Ситуація складна, бо нинішня лінія фронту дуже нерівна. Ймовірно, доведеться змінювати межі, міняти ділянки. Ми збираємося змінити лінії фронту. Росія окупувала значну частину України. Вони окупували деякі дуже цінні території. Ми спробуємо повернути частину цієї території Україні, але вони забрали деякі дуже цінні території. Вони здебільшого забрали океан. У сфері нерухомості ми називаємо це нерухомість на березі океану. Те, що завжди має найбільшу ціну, якщо ви знаходитесь біля озера, річки чи океану, це завжди найкраще місце. А в Україні багато людей цього не знає, була здебільшого 1000 миль океану. І тепер майже все це втрачено, окрім невеликої смуги біля Одеси. Це невелика ділянка, там залишилося лише трохи води.
Ну і як хтось Дональду Трампу сказав, хтось геніальний, що в 2022-му росіяни були в Києві за 4 години, якби їхали по шосе. Але російський генерал якийсь вирішив їхати через сільську місцевість. Не знаю, хто цей генерал, каже Трамп, ми теж не знаємо. Але знаючи Владіміра, він же точно не на посаді, цей генерал. Ну і всі наші глядачі нагадали, продемонстрували відео, що ні по яким сільським угіддям не їхали генерали. Все це ось, будь ласка, перші години, нагадав Азов, все відбувалося по трасі, по шосе. Ми нищили наші збройні сили, наші люди, які з перших годин повномасштабного вторгнення встали і нищили росіян. Значить, ось, будь ласка, яке сільське угіддя. Ну, щось видно, Дональду Трампу відео не показують, йому показують тільки оце, розказують щось, не знати що. Ну і чого ж дивного, якщо Дональд Трамп питає у прем'єра Угорщини Віті Орбана, який єдиний не підписав спільне звернення Європи до Трампа перед його переговорами з Путіним на Алясці. Я запитав дуже розумної людини Віті Орбана, чи може Україна перемогти Росію? Він глянув на мене. Яке дурне питання. Росія величезна країна, і вони перемагають в житті.
Ведучи війни. Китай перемагає через торгівлю, Росія перемагає через війни, сказав президент США Дональд Трамп. І ще хвилинку, значить, Кримська війна, 1853-56. Як перемогла Росія? Поразка Росії завершилася Паризьким миром, який забороняв мати їй військовий флот та фортифікації на Чорному морі. Російсько-японська війна, 1904-905 роки. Конфлікт за контроль над Маньчжурією і Кореєю завершився поразкою Російської імперії. Радянсько-польська війна, 1919-21. СРСР намагався, як завжди, імперці хворі, поширити радянську владу на Польщі, але зазнав поразки після дива на Віслі в 1920 році. По Ризькому миру Польща отримала значні території на сході. Війна у Фінляндії зимова 1939-40. СРСР напав на Фінляндію, типу вимагаючи територіальних поступок для захисту Ленінграда. І незважаючи на значну перевагу в силах, радянська армія зазнала величезних втрат. Афганська війна 79-89. Думали тоді втрати СРСР найбільші, але ж не знали, що зараз Путін покладе всіх. Ну, хто дезінформує Дональда Трампа і наскільки ця дезінформація впливатиме на перемовини в п'ятницю?
Дивіться, давайте по конкретиці. Головне, що головна фраза, що він не знає, як закінчаться переговори.
Давайте.
Ось, це да. Тут, ну він, давайте знов таки, якраз це його тактика теж виступів. Він завжди залишає собі люфт для того, щоб потім сказати, що вийшло, що не вийшло. Це головне було сказано. Далі, зброю будуть продавати? Будуть продавати. Санкції знімати з Росії ніхто не буде? Не буде. Все інше не має значення. <laughs>
Серйозно?
Давайте так. Ну, те, що сказав Трамп, це він сказав своїм виборцям. Це ж він не з українцями спілкувався, так. Ось, натиснути на Україну важелів немає, важелів впливу немає у нього. Тому що якщо вони, те, що я з вами вже обговорював, навесні у нас були значно гірші перемовні позиції. А перемовні позиції полягали в тому, що була велика невизначеність, не було грошей ЄС, наприклад, так? Європейці ще не прокинулись, тому що тумаки, які почав давати Трамп, на них ще не доходили правильно, і багато чого іншого. А зараз значно, значно краща позиція. У Трампа якраз більше проблеми з цією зустріччю, ніж, наприклад, у України. Ну добре, ну домовитесь ви там про щось, ну спробуйте це реалізувати. Трамп не може зняти санкції з боку європейців проти росіян, чого вимагають росіяни. Як це, до речі, вони намагалися зробити навесні. Хто сказав, що зараз щось вийде? Те, що там Трамп говорить, що там він щось обмінювати буде, там якісь території, ну обмінюй, ну спробуй. <laughs> Тобі що росіяни ж не збираються зупинятися. А Путін буде воювати до кінця, поки він буде при владі. Наше завдання нищити Нищити інфраструктуру росіян, щоб у них не було можливості наступати, наприклад. Було б дуже гарно, якби під час перемовин, наприклад, на Алясці Україна в цей час роздовбала б, наприклад, термінали в Балтійському морі. Оце було б доказом того, що ну не треба там щось без України обговорювати, що ви там щось вирішуєте. Тому що ані Трамп не має важелів тиску на Україну, він не мав їх ще навесні цього року реальних. Так і Росія не має важелів тиску. Україна буде багатьох визначати. Ну, плюс європейці, які теж підтримують Україну, тому що тут питання їхньої безпеки. Тому все, що говорить інший Трамп, це нас взагалі не стосується. Ні, я розумію, що у нас, знаєте, в Фейсбуках народився цілий, знаєте, різновид таких шаманів, так, які сидять, інтерпретують, думають, інтерпретують, що говорить Трамп, обурюються, вказують йому на помилки і так далі. Ну, гарні люди, так, хоча раніше були непоганими фахівцями з коронавірусом. Ось, тільки що вони <laughs> будуть робити, коли Трамп припинить буде президентом, цікаво, що вони будуть інші шаманити. А якщо по конкретиці сказати, ну, нам що, сказали, що нам будуть припиняти зброю давати? Ні, не будуть, тим більше її вже продають, Трампу це взагалі повністю влаштовує. От, європейці дають гроші, купують у американців. Ось, а у нього немає важелів тиску на Україну. Ну, от просто немає. Їх не було навесні, а зараз точно немає. Тим більше Україна, ну, от інтенсивність ударів по території Росії показує, що на боці та України сила. Якщо це розмова про те, що ви там щось там можна щось зробити, це все фікція. Ти можеш говорити з Путіним про все, що завгодно. Або з України. Ну, що значить там я організую, не організую? Ну, так ти, якщо ти не організуєш ту зустріч, так ти, ну, це ж даремно для тебе зустріч з Путіним, <laughs> тому що вона нічого не вирішує.
Так. Ну, ми теж, ми ж не можемо погодитися на ті умови чи домовленості, які вони там можуть між собою проговорити. Взагалі ніхто на це не може погодитися. Європа вийшла з...
Ну, нехай домовляються, а ми-то тут до чого?
Хай домовляються. Да, так. І Європа так само, якраз крім Віті Орбана, всі 26 країн сказали.
Да, ну домовляйтеся. <laughs>
Да.
Давайте знову таки, навесні у них не було такої можливості, а тоді перемовні позиції України були значно гірші у порівнянні так. А у Трампа краще. Зараз у Трампа більш уразлива позиція щодо контактів з Путіним, тому що його критикують всі, навіть його табір, так.
І багато чого іншого. Тому те, що як він буде обговорювати і виправдовувати, як, що у нього відбулося з Путіним, це не наша проблема. Ніхто Україну не зможе змусити відступити з цих територій, про що, до речі, Зеленський сказав. Якщо навесні це було неможливо зробити, то хто вам сказав, що це зараз можливо зробити? Ні. І Україна демонструє сили, ми більше сили повинні демонструвати. Тому замість того, щоб, знаєте, слухати, що Трамп говорить власним виборцям, ще раз підкреслюю, це він не нам говорить, а власним виборцям. І відповідати він буде перед власними виборцями. Так? Ми повинні запитувати уряд і Свириденка, і Шмигаля, де виробництво нашої зброї такої, що чому досі є цілими термінали в Балтійському морі. Це був величезний удар по Росії. І там питання перемовин тоді Трампа і Путіна взагалі не мали ніякого сенсу.
Та, ну, в принципі, тут прийнято. Так, у нас 3 хвилини сьогодні залишається, пане Тарасе, і я хотіла би запитати вас про розмову Зеленського і Моді, прем'єра Індії, яка, звісно, ну таке, і нафту купує російську, і зброю купувала в Росії ще з часів СРСР невеликого. Зеленський поговорив з Моді, детально обговорили всі важливі питання двосторонньої співпраці, дипломатичної ситуації загалом. Подякував він пану прем'єру, поінформував про російські атаки на наші міста, обстріл автобусної станції, не тільки. Я слухала колишнього посла України в Японії Сергія Корсунського на хвилях радіо New Voice. І він каже, що да, з Японією, з Індією взагалі кейс непростий просто такий, але з нею треба працювати. І насправді, що бере Моді, в нього сильна економіка, в нього є і інші ринки, крім Росії, але є і інша небезпека, вже і є такі оцінки того, що фактично формується альянс Індія, Росія і Китай на фоні загроз від Трампа. А чи може таке бути?
Ну, у нас з паном Корсунським є творчі розбіжності. Він теж не любить, там він, як і багато хто не розуміє, що робить Трамп. Ну, у нього виходить, ну, у нього передумови, що йде про якийсь розподіл світу, так? Йде, що буде формування якихось блоків і так далі. Моя позиція, що йде підготовка антикитайської коаліції для війни проти Китаю. І США зараз активно цим займаються. Тому Індія нікуди не піде, так? Тому що їй скажуть, що робити, як би вони там не говорили, тим більше на Індію тисне не тільки США, а й Європейський Союз. Вони ж вдвох на них тиснуть, тому що от 18-й пакет, там вже заборона фактично нафтопродуктів, які зроблені з російської нафти. А це Індія теж цим займалася. І тому ми повинні розуміти, правда, вони поки відстрочили це на початок 26-го року. Тому Індія нікуди не подінеться, на неї є важелі тиску, на відміну від Китаю.
Чому Китаєм поки що не виходить тиснути? Ну, поки Захід займався, вибачте, всякою фігньою, типу зеленою енергетикою та незрозуміло іншими речами, там вільною економікою, все що по-іншому, Китай захоплював конкретно технологічні ланцюги, без яких Захід тепер не може нікуди ворушитися. В першу чергу, це виробництво рідкоземельних металів, без чого, виявляється, неможливо зробити сучасну техніку, сучасну економіку. У Індії важелів тиску на Захід і на США таких немає. Тобто будуть тиснути, будуть давати по голові, будуть важко давати по голові. Я впевнений, що ніякого блоку там не буде, тому що США і Трамп, як би там хто про нього не говорив, формують антикитайську коаліцію, де питання або ти з нами, або ти проти нас стоїть конкретно. Там немає такого або-або, або ти по-іншому працюєш, або так працюєш. Далі, що, куди діне, тут знову-таки питання економіки, куди Індія буде дівати свої товари? Для того, щоб продавати в Китай, який сам хоче комусь щось продати, чи Сполучених Штатів Америки, де Трамп буде дозволяти в рамках можливо торгувати. Так що це все в це впирається, не буде там ніякого блоку. Те, що там Моді намагається телефонувати в Пекін, туди, так у них там теж протиріччя величезні, територіальні протиріччя і з багатьох інших питань. Тому нікуди Індія не подінеться, у них вибору просто не буде, тому що зараз в Вашингтоні сидять абсолютно конкретні люди, які задають конкретне питання, готуються до війни з Китаєм. Тому я вважаю, що нічого не буде, але те, що ми повинні з ними будувати відносини, без заперечення. Я вважаю, що Індія дуже перспективним є ринком збуту України для української зброї.